За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. Ми з вами в Одесі, стадіон Чорноморець. Поєдинок третього туру чемпіонату України. Матч третього туру, який, власне, сьогодні і стартує. Чорноморець приймає «Колос» із Ковалівки. Жодної перемоги на дві команди за два стартові тури, але нюанс є, і він не на користь Чорноморця. Одесити два поєдинки програли, тоді як «Колос» два зіграв у нічию. Зіграв Гітіс Паулаускас, він вміє робити це, Велетень, Велетень вміє робити це, Велетень, удар на позиції повз ворота, Владислав пробиває. Чудова швидка атака «Колоса», і зіграли гравці групи атаки ковалівців на своїх сильних сторонах. Сьогодні у старті Гітіс Паулаускас, і саме він притримав м'яч і дуже здорово Владиславу Велетню викотив. От перший хороший момент в сьогоднішньому поєдинку. Завершення від Велетня. Він розхитав Бутка і під праву ногу зручно собі примостив. А от що з останнім ударом? Зараз подивимося з цієї камери, з цього повтору оцінимо, що не вийшло у Велетня. Все було добре, однак зависоко він підняв м'яч. Очевидно, чітко намагався пробити у дальню дев'ять. У цьому чемпіонаті налаштовує зв'язки, щоб зігратися. Команда може віддавати перевагу грі в три захисника для того, щоб удар Янакова, для того, щоб більше мати змогу спокою отримати у своєму захисті. Ну і швидко атакувати, як зараз непогано вдалося в дві передачі фактично вивести Янакова на ударну позицію. Ось тут ніхто щільно проти нього не грав. І дуже здорово відкрився між лінією півзахисту і захисту Денис Янаков гарно пробив. Шпорн. Словенець переводить на правий фланг, на Бутка. Габелок. Габелок не ризикнув виконувати передачу. Єрмаков побачив Шпорна і можна далі розігрувати. Відірвався Попов. Здорово! Попов! Пас на Хобленка! Хобленко! Момент! Хобленко! Бити можна! Хобленко! Удар! Гол! один нуль! Олексій Хобленко забиває! Танцював з м'ячем дев'ятий номер Чорноморця ще е, так довго, що вже й не вірилося, що він проб'є зрештою по воротах, а Олексій пробив. І це перший гол Чорноморця. Подивіться, наскільки він важливий для команди. Прибіг Хобленко аж туди, до голкіпера. Усі його вітають. Голкіпер прибіг до Хобленка, але найважливіше для одеситів те, що вони дійсно забивають перший гол у сезоні в третьому матчі, в ситуації, в якій Треба було забивати якнайшвидше. Хороша загалом атака і важливо, що Хобленко забив для нього особисто, важливо для Попова, який зробив результативну передачу. Ось ми бачимо момент фінального удару, але тут Попов прибирає Цурікова, віддає красиву передачу на Хобленка. Той просто колихає Бурду туди-сюди, і Бурда вже лежачи не знає, що робити. Лежачи від такого удару не врятуєш. А інші не встигають. Інші не встигають підстрахувати Микиту Бурду. І тут удод, але Цуріков встигає заблокувати передачу і виграє м'яч за рахунок своєї агресії атакувальної, трошечки щастя. Подача у штрафний майданчик. Головою вибиває Арсіч, але далі чергова помилка. Подача Цурікова. Паулауска, скидка, удар Рудько! Суперсейв Рудька, якого впритул. Впритул пробити хотів Гахнідзе. Офсайд далі. Але це ніяк не впливає на реакцію на сейв Артура Рудька, який був просто чудовий і своєчасний. За три хвилини у нас емоції, як за усі попередні тридцять три. Зараз схоже, що головний арбітр перепитав, чи все в порядку у Артура Рудька, а на цьому повторі впевненість у офсайді далеко не стовідсоткова. Ось момент, Алефіренко заходить у штрафний майданчик, бити можна, Алефіренко б'є з гострого кута, над воротами пробиває. Взяв на себе сімдесят сьомий номер Колоса і не скаже, що зробив якось неправильно. Показав, що буде прострілювати, хитнув суперників, один ліг, постелився, Алефіренко пройшов далі і зряче пробивав у ближній кут. Гарна ситуація була. Тут упав Кисіль, не зміг м'яч обробити, виграв кілька метрів Алефіренко, далі кинувся під нього захисник, кинувся Арсіч, обійшов Арсіча і бив у ближню дев'ять Данил. Обробляє м'яч партнер, це Янаков. Янаков подає, здорово! М'яч летить у площину воріт, трошечки не встигає Хобленко. І перша дія молодого футболіста, він заробляє штрафний удар. Ну, щоб не забути, нагадаю, що Колос з Оболонню грає кубок двадцять першого серпня. Пшеничнюк хитнув, Габелок б'є по воротах, Габелок над дев'яткою пробиває, схоже, що саме удар від Артема, а не щось інше. Дуже боляче зараз двадцять другому номеру послизнувся і в'їхав в нього грузин Гахнідзе. Ось рідкісна дуель двох легіонерів у матчі Чорноморець Колос. І дуже схоже на те, що Арсіч не продовжить цю гру. Пригадуємо, як на Кульгуа у першому таймі Янаков йшов з поля. Передача на правий фланг.
Проходить. Поки що все проходить, і Безбородько навіть отримує м'яч, але знову перший дотик нападника. Ой-ой-ой-ой, велетень має можливість забити. Демченко, Ільїн. Ільїн пробиває по воротах, пропускає велетень. Бачили на позиції флангового хава. Зараз він е- конкретно в цій атаці обіймає точку ближче до правого флангу. Ну і повністю, повністю Колос затиснув своїх опонентів на половині поля в штрафному майданчику. І перший дальній удар, ну реально з далекої відстані сьогодні від ковалівців, від Валерія Бондаренка. Раз Демченко свалив проти Удода і другий раз ще пішов щось йому доводити зараз. Давайте подивимося. Ну і сам Удод відіграв жорсткувато. Хусол підвівся, почав штовхатися. Демченко раз стрибає, Безбородько. Демченко пішов відповідати зараз е- спочатку словесно за свого опонента, за свого партнера. Багатогранний епізод. Там були викрики з лавки Колоса про те, що дуже довго на газоні валяються гравці Чорноморця, але зараз конкретно після фінального свистка гравцям Чорноморця до того ніякого діла немає. Вони здобувають перемогу. Вони виграють цей матч. І після двох поразок з рахунком нуль один Олександр Бабич виграє свій перший поєдинок нового сезону з тим самим рахунком один нуль. Ну а Колос три матчі, два очка. Колишні гравці Десни, колишні одноклубники по Десні Безбородько та Єрмаков зараз спілкуються після фінального свистка. А ось Олександр Поздєєв мовчить.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.